Всім привіт! З вами Бодя. І <laughs> як видно, по якій я темноті йду, я йду з пробіжки. Після школи оце прийшов, зробив деякі уроки і пішов бігати. Сьогодні четвертий день бігу. І сьогодні якраз чотири і якраз чотири кілометри я пробіг. Чисто, що четвертий день. Просто захотілося, так що я пробіг. Як бачите, тепер бігаю. Думаю, що пробіжу мінімум сто днів. Рекорд наш був шістдесят п'ять днів. Думаю, ми його поб'ємо. Або я, може, все життя буду бігати. Ще важко сказати, але точно мінімум сто днів будемо бігати. Скоро вийде перше відео з ланцюжка плани ExceptiVision. Я це вже <laughs> казав. Просто, так скажем, нагадую. Так що скоро почнеться все, так скажем, двіжуха. Ну, бажаю я вам здоров'я, як і у мене он бігать, да? І успіхів в усьому. Так що досягайте всього, чого ви хочете. І йдіть тільки вперед, тільки вперед. Ну а з вами, як завжди, Бодя. І буду далі з вами. І давайте.